Честь панству. Вже колись говорив, що дуже мені подобаються ті підписники, які ставлять запитання, як відповіді на які в подальшому стають темою відеороликів мого каналу. Звісно, якщо я знаю відповіді на ці запитання. Ось таке запитання було від пана Андрія. На жаль, він не уточнив, про який спосіб ловлі йдеться, а це має неабияке значення. Тому що налаштування фрикціона у кожному виді чи способі ловлі робиться на основі своїх особливостей. І тут не дивуйтеся, з урахуванням індивідуальних переконань і, звісно ж, рівня майстерності та досвіду рибака. Перед тим, як розібратися в поставленому питанні, давайте коротко з'ясуємо, що таке фрикціон, як він працює і для чого він взагалі потрібен на тій безінерційній катушці. В одному із своїх відео, де мова йшла про вибір безінерційних катушок, я вже розповідав про фрикціони, інші системи та механізми, які є на катушці. Повторюватись не буду, кому цікаво, знайдете і переглянете. Інколи в іноземній, особливо літературі, та й в нашій теж трапляється, цей механізм називають не фрикціоном, а фрикціонним гальмом, більш точна назва. Нічого тут дивного немає, якщо в загальних рисах є розуміння, як все ж він працює. А робота фрикціона наступна. Механізм налаштовується на певне навантаження. І коли він його отримує, він починає скидати ліску. Тільки це навантаження зменшується, механізм гальмується або ж блокується, і скидання чи розмотування ліски припиняється. Сподіваюсь, пояснив в загальних рисах зрозуміло, не опускався до того, щоб характеризувати, як там ті шайби стоять, скільки їх, пружини і так далі. Як заповідав совєтський риболов, а був такий журнал в часи С С С Р, Стара гвардія, напевне, пам'ятає, налаштування фрикціонних гальм виконувалось наступним чином. Для початку основні положення. В передніх фрикціонах, тобто тих фрикціонах, які розташовані попереду катушки, один крок повороту пімпочки, ручечки, шайбочки, чим воно там регулюється, рівняється приблизно трьохстам грамам. Тобто, якщо триста грам підвісити на ліску, то затискання фрикціона витримує цю вагу.
У задніх фрикціонах, а вони, як правило, встановлюються на силових катушках, одне затиска, один крок рівнявся масі в п'ятсот грам. Що таке крок? Крок – це не закручування на сто вісімдесят градусів, а одне клацання. Коли ви налаштовуєте фрикціон, там де такі, йдуть такі клацання. Е, наскільки ці від, показники відповідають сучасних, сучасним катушкам, я стверджувати не можу, але при бажанні вдома, якщо хто захоче, може це перевірити. В ті роки, коли я ще був не стільки досвідчений, а трохи молодий і дурнуватий, і в мене вже була безінерційна катушка ДАМ, яку купив беушну, та ще й з двома шпулями. Регулювання фрикціону для мене тоді не стояло так актуально, тому що це були певні складнощі. На риболовлю потрібно носити було ще набір вантажиків вагою в п'ять-сім, а то й десять кілограм. Тепер до процесу налаштування. Якщо, для прикладу, на шпулю намотана ліска розривним навантаженням десять кілограм, то підбирається еталонна вага менша на двадцять-тридцять відсотків, тобто сім-вісім кілограм. Збираєте снасть, на кінчик ліски прив'язуєте оцих сім-вісім кілограм, затискаєте, рахуєте оті клацання, вираховуєте, скільки ж там повинно раз клацнути, і перевіряєте. Легенько піднімаєте на водилище вантаж. При легкому підніманні, відповідно, фрикціон повинен тримати цю вагу. Пускаємо на землю, робимо ривок, імітуємо підсікання, і фрикціон повинен спрацювати. Наскільки це зручно, вирішуєте ви самі. Особисто я не користувався, тому що в мене на двох шпулях була різна по розривному навантаженню ліски. Та й не вважав я тоді, що фрикціон це таке вже важливе для риболовлі. Якщо ще дивитись об'єктивно, так, ми прив'язуємося до розривного навантаження, але коли ми закинули в річку, то ще ж повинно бути врахована не та сила тертя, яка буде стає на заваді для того, щоб ми витягнули снасть. Вона теж має так еквівалент якоїсь певної ваги.
Наскільки мені відомо, в поплавцевій ловлі, в матчевій ловлі сто відсотків цим способом не користуються, яким я розповім. Виходячи з визначення, фрикціонні гальма мають завдання не допустити критичне навантаження, яке виникає під час підсікання, виводжування риби, яке спричинить розрив ліски або ж плетеного шнура. А так як ліска, шнур взаємодіють з бланком вудилища, то і його перелому. Запобіганням зламу вудилища стало особливо актуальним ще не так давно, коли бланки почали виготовляти з карбону і у шанувальників спінінгової ловлі з'явився клас бланків як ультралайт, розрахований на ловлю дрібної риби приманками від п'яти нуль п'яти до семи грам, здається так. Поплавцевій ловлі, а тим більше фідерній ловлі, вудилища не настільки делікатні, але на риболовлі, як у житті, потрібно бути готовим до будь-якої несподіванки. Так вже склалося, що маю невеликий досвід спортивної ловлі на поплавок, і мені надзвичайно пощастило, тому що було кому підказати, показати і, звісно, навчити. Тому тему налаштування фрикціона катушки при поплавочній ловлі мені відома. А от фідерною ловлею справи були дещо гірші, тут не було досвідчених наставників, тому керуюся статтею, яку прочитав чи то в Carp World, чи то в Sports Afield, вже не пам'ятаю. Це досить поважні англомовні видання, де публікують поради досвідчених риболовів і в тому числі професіоналів з світовим ім'ям. Почну з англійської поплавцевої вудки і будемо проводити аналогії до англійської тонки, тобто фідера, і, звісно, аналізувати і робити розумні висновки. Хто детально вникав в тонкощі ловлі на поплавок в англійському стилі, то сто відсотків знає, що бланки для цієї ловлі діляться на дві групи. Ваглерод, вудилища для ловлі ваглером та слайдером, і вони мають виражений такий параболічний стрій. Та стікрод – це більш жорсткий за строєм вудилища, близькі до швидкого строю, які англійці використовують для ловлі тротів. Що це за ловля, я вже колись розповідав. Відповідно, відправним орієнтиром є ваглер-род. При підсіканні риби такими вудилищами, тобто вудилищами параболічного строю, відбувається наступне явище. Спочатку вудилище вигинається в дугу, а потім, коли пік зусилля, створеного підсіканням, падає, воно частково вирівнюється. Середина бланка рухається вперед, а кінчик рухається в зворотному напрямку. І робиться щось схоже на повторне підсікання чи додатковий удар по губі риби. Це легко побачити і зрозуміти, якщо струсити розкладене в робоче положення вудилище. Моментом найбільшого піку сил, які діють на губу риби, є момент підсікання, адже до сили рук додається сила вудилища, як-не-як це важіль. І, звісно, риба реагує на проколювання губи гачком. Не варто сподіватися, що вона буде стояти на місці.
Під час виводження риби такого навантаження не відбувається, тому що ми працюємо катушкою і настільки різкі рухи. Тому вважається, що це критичний момент, під час якого гачок, гачок повинен засікти губу риби, а не вирвати, і не розрізати, що в процесі виводжування може привести до її надриву і втрати трофею. Особливо, коли використовуються гачки з тонкої проволоки. Важливо також усвідомлювати різницю між поплавцевою і донною ловлею. У першому випадку супротив підсіканню риби найбільше чинить риба. У фідерній ловлі часткову силу ривка вудилища бере на себе годівниця. Вона має більшу вагу, тобто більшу інертність, ніж поплавок. До того ж годівниця або грузило контактують з дном. Сила тертя, що виникає, чинить спротив ривку вудилища. Крім цього, варто врахувати і супротив ліски або ж шнура у воді. Фідеристи ловлять на більших дистанціях, ніж шанувальники тієї ж матчевої ловлі, тому сила тертя ліски у воду буде більша. Вже відчувається, як хтось матюкається, але вибачайте, мушу розжовувати, так як неодноразово доводилось у відповідях на коментарі декому пояснювати постулати шкільної фізики. Бо він вважає, що це все рівно не так, і в риболовлі свої закони. Як практично відбувається налаштування фрикціонного гальма у матчевій ловлі? Після того, як ви визначилися з точкою ловлі, дистанцією ловлі, виставили глибину, робиться максимально сильне підсікання в бік. Розбираємось, наскільки сильне. Співмірне тій силі, яку ви прикладете, коли це перше клювання за дві години. Ті дві години, під час яких з вас безперервно кепкували друзі, які вже спіймали по три кілограма як мінімум. Ті дві години, під час яких ви уявляєте всі варіанти, що скаже ваша дорогоцінна половинка, коли побачить вас після риболовлі без риби, п'яненьким, а вона просила цей вихідний провести з нею та дітьми. Про силу пояснив зрозуміло? Тепер пояснюю, чому вбік. При боковому підсіканні ліска рухається майже в горизонтальній площині і при цьому знаходиться під водою. А що робить вода, я вже пояснював. При підсіканні догори ми висмикуємо її з води. Так от, при от такому підсіканні фрикціон повинен зробити одне тр чи клацання, кому що більше подобається. Як показала практика ловлі не моя, а і спортсменів. Такого налаштування достатньо, щоб засікти рибу, не розірвавши її губу, і при її намаганнях звільнитися з гачка, запобігти цьому і розриву повідка.
Переходимо до фідерної снасті. А тут я попереджав, що наставників у мене не було, тому розповідаю, що вичитав і десь подивився. Максимальна сила, яка діятиме на фрикціонні гальма у даній снасті, виникає не в момент підсікання риби, як у поплавцевої вудки, а в момент закидання оснастки. Адже годівниця, грузило має набагато більшу вагу, ніж поплавок. Особисто мені доводилося бачити, як рибалять на поплавок вагою в сорок грам. Правда, поплавок для болонської ловлі, сам такими не користувався. А у фідері годівниці можуть сягати і ста п'ятдесяти грам, можливо і більше. Вихідним орієнтиром налаштування є закидання оснастки. Тобто, коли ви робите закидання, фрикціон повинен мовчати, як риба, в якої дружина, погрожуючи ножем на кухні, буде намагатися випитати, скільки ж він, падлюка, випив на тій риболовлі. Зрозуміло, що затискання повинно бути таке, щоб фрикціон був на межі того, щоб не подати отой свій тр. Наступне налаштування – це підсікання. Під час підсікання фрикціонні гальма теж повинні мовчати. Як було зазначено у згаданій статті, ну ті, що я читав, а саме її я переповідаю, дотискати фрикціон при підсіканні доведеться тільки у випадках, коли ви рибалите на супер великих дистанціях, де використовуються надважкі годівниці. Особисто в мене досвіду ловлі на таких дистанціях нема, не потрапляв я на такі водойми, та й відповідного вудилища немає. Тому сказати, з якої приблизно ваги треба робити додаткове затискання, сказати вам не можу. Але ви ж у своїй практиці можете це знайти.
Я не торкнувся у відео теми налаштування фрикціону при спінінговій ловлі, а там є свої особливості, наприклад, вудилищ, які я згадував, особливості атаки риби, щука і той же головень, головень б'є приманку не так, як мирна риба. Є особливості і міцності рота риби. Візьмемо для прикладу того ж судака, якого, щоб просікти, необхідно мати доволі жорстке вудилище. Також у спінінговій ловлі використовується в переважній більшості шнур, а він не має отих амортизуючих
властивості, які має монофіл. Коментувати цю тему я не буду, тому що хоч і маю досить тривалий е, стаж ловлі на спінінг в минулому, але не вважаю себе достатньо кваліфікованим експертом, щоб давати якісь комусь поради та рекомендації. Іноді краще змовчати, ніж ляпнути якусь дурницю. Та й навчався я спінінгової ловлі по статтям Константина Кузьміна. Це ім'я зараз мало хто згадає. А будь-який вид риболовлі розвивається і еволюціонує. Сподіваюся, мені вдалося дати деяку, якщо не вичерпну, корисну інформацію і відповідь на запитання. Шануйтесь і будьте мені здоровенькі!